Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матчі. Перший матч Черкаси Шахтар. Що говорить у букмекерів фаворит тут саме Шахтар, я думаю, в кожного тут фаворит Шахтар. Так, загалом і в мене тут фаворит саме Шахтар. Якщо розглядати цей матч, в принципі, в Черкас є шанси виграти, але, на мою думку, все-таки буду ставити саме на Шахтар, дивитися перемогу. Якось не дуже йде останні ігри в Черкас. Непогано якось грали проти Динамо, а потім якось, була ще серія з перемог. А зараз все якось в них не дуже добре. Програли і Чорноморцю. Важливий такий матч для них на виїзді, але це була виїзна гра. Так, з прогнозів це саме більше брати, більше тотал 2,5 брати. Можна дивитися індивідуально на Шахтар тотал. І брати саме перемогу Шахтаря. Я буду брати, мабуть, саме чисту перемогу. Якось шанси є в Черкас, не скажу, що їх немає, команда грає вдома. Команда грає вдома, і вона може зацепитися за якусь нічию, але потрібна ще й удача. Але я щось не вірю. Не вірю в те, що вони виграють, але все може бути. У футболі завжди є три результати. Наступний матч у нас саме Кривбас. Кривбас Динамо. Такий центральний матч туру, я вважаю. Кривбас досить непогано грає, бо у всіх іграх непогано грав, але добувається не завжди результату. Так якби програв дві ігри там, виграв ото у Ворскли і все з Шахтарем нічого зіграв, так якби не дуже весь комплект має. Програв Олександрії при рівній грі, я вважаю, програв. Але футбол не передбачуваний як то. Ну, ризиковано, на мою думку, чисту перемогу Динамо брати в цьому матчі. Хоча статистика на стороні Динамо, я вважаю, Динамо буде грати більш так спокійно у футбол, тому що запас є досить такий комфортний від Шахтаря, хоч від Олександрії такий невеличкий запас, але якось не вірю, що вона може так якби виграє, виграє, потім може і посипатися в кінці. Сама Олександрія і один із прогнозів саме на Кривбас, саме що фору 1, 1,5 брати, або брати менше тотал 2,5. Вважаю, що фаворит саме тут, саме Динамо фаворит, але я думаю, нелегко буде. Динамо, навіть ті моменти, які вони создадуть, вони ж там моментів 5 буде, то вони, якщо не реалізують, то й не виграють тут. Все-таки віддаю перевагу, що Кривбас в цьому матчі не програє. Хоча потрібна буде йому і удача в цьому матчі, тому що суперник сильний. Наступний у нас матч – це Рух. Рух Олександрія. Букмекерів така рівна пара, невелику перевагу дають Олександрія, вона і грає так якби на виїзді, хоч а Рух так по-різному грає. У мене якби фаворита тут немає, все-таки віддаю більшу перевагу саме Руху, хоч Олександрія є такий фаворит, але на виїзді все-таки команда грає, і мені здається, Руху буде більша удача в цьому матчі, посміхнеться. Я думаю, що Рух заб'є в цьому матчі, от з такого коефіцієнта брати, що він має сходитися, хоча ще треба і забити, не в кожному матчі команда і забиває, а так загалом, що не програє саме, віддаю перевагу саме Руху.
в цьому матчі. І останній матч — це Оболонь. Оболонь Чорноморець. Також це рівна пара, тут битва за 6 очок, дуже такий цікавий матч. Але так якби фаворита з однієї сторони і немає. Чорноморець з новим тренером провів дві гри і так непогано грав в обох іграх. Там в останній грі взагалі виграв, хоча тренер з Черкас каже, ми там могли виграти, хоча я так подивився, що Чорноморця заслужено виграв. І тут якби з Оболонню битва за 6 очок, я думаю, кожен буде старатися не програти, особливо для Оболоні це важливо, тому що стоїть програти такій команді, як Чорноморець, яка вроді би боролася була на дні, то вже буде тяжко буде вибратись. А також в прогнозі це тотал менше 2,5, так як команди не багато забивають. Чорноморець взагалі найгірша команда, яка грає на виїзді, так що шанси в нього є. Я думаю, потрібно зіграти свою ігру і показати дуже хороший футбол, щоб виграти Оболонь. Звісно, є, але я щось не вірю. Я думаю, що Оболонь в цьому матчі не програє, а то й виграє цей матч. Такий прогноз був на 4 матча. Вподобайка за прогноз і всім удачі! Удачі!